Потрібно сьогодні всім брати переходить и спілкуватися державною. Документи на українській, все на української. Конечно, тяжеловато, но ну, у нас получается как э, Суржик, ми, получается, половина русского. Я вот тоже как руководитель, и получается, у меня, я раз что-то говорю, говорю на украинске, а потом раз и перевезла на русский, или на русском, а потом сразу на украинске. Ну, еще не можем невозможно привыкнуть, конечно. Но стараемся. У нас в Одессе. Много націй. <хи> І різні люди розговорюють по-разному. У нас є таке, що ми зустрічаємо людей, які кажуть, що Одеса не просто так російськомовне місто, що це взагалі воно належить Росії. Через ні, це. Ні ні, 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 ні. Україна, Одеса Україна. Те, що люди здесь на русском, це так. Да. Особливо тим віршів люди, которые похилого віку, то їм тяжело перейти на український. Ну, вони теж переходять на український язик. І виходить, що е, я не розумію, що говорить, що російський російський міст. Запрошуємо на курси, у нас безкоштовні курси Гончаренко центр онлайн. Українська, англійська, німецька. Дякую.